У мене шикарна пропозиція для вас по дитячим шкарпеткам від бренду Lupilu. Довгі та короткі. Тут ідуть тоненькі шкарпетки оптом 3 кг, 1760 гривень. І це у нас буде приблизно 11 гривень за пару. Ви уявляєте, 11 гривень за пару. Це дуже класна пропозиція для саме якісних шкарпеток. І подивіться, будь ласка, в складі 72% котону. Тобто це високий бавовняний склад. Це ті носочки, які служать і гарно носяться. Тому підходіть ближче. Давайте подивимося разом. Вони у нас виходять тонкі, високі, без коротких, я обмовилась. Тонкі, високі, це приблизно 157 пар. Розміри від 19 до 34. Тобто ми можемо пропонувати від 0 до підліткового віку. Подивіться, будь ласка, на це золото. Попадатимуться різні, десь в пакуванні дві штучки, десь не може бути взагалі пакування, десь може по 7 пар бути. Але нагадаю, 11 гривень пара. Тобто там собі рахуєте, комусь продасте з упаковкою, десь, можливо, будете роз'єднувати. Хлопчачі, ой, які красивучі, боже, такого плану. Ось хлопчачі, подивіться, які можуть бути. Варіантів багато. Я одразу скажу, я всі презентації вам не покажу. Щось попадає на відео. Справді, носків тут же ж вагон і маленька тележка. А я вважаю, що... Давайте отак я встану і скажу. Я вважаю, що носки хтось краде по хатам, тому їх має бути багато, їх завжди їсть стиралка і втрачають малі діти. Тому кожна мама, приходячи в магазин, купує, скажімо так, з запасом. А це саме той лот, який по 11 гривень ви зможете класно реалізувати в своїх магазинах, бо вони якісні, приємні до тіла, з абсолютно шикарними складниками. Подивіться, стандартизація Екотекс, навіть гіпоалергенні. Це вам не носочки із мережі магазинів, скажімо так, більш дешевих товарів. Це зовсім-зовсім інше. Тому замовляйте через наших менеджерів. Всі контакти ви знайдете в описі під даним відео.